Наближається час обіду. Приготувала салатик овочевий, заправила сметанкою. Вона така густа-густа, ледве <laughs> розмішала цей салат. І залишки печінкового вчорашнього паштету, але він добрий, друзі, безподобний. І шинка. Отака в мене шиночка є, бачите? Копчена вона, смачна. І ви знаєте, що я подумала? Я вам якось розповідала, що вже не буду ніяких консервацій робити. Ну, мається в виду, овочевих не буду, бо я маю їх доста. Ще з минулого року залишилися. А мала в виду, що не буду робити консерви ніякі, м'ясні. Але вчора їла ж оцей печінковий. От. М-м. І думаю собі, я ж колись закривала м'ясний паштет, печінковий паштет. Можна зробити пару баночок, правда? А що скажете? З яловичини закрила, з курятини закрила, два вида, по-моєму, з телятини закрила. Ну, залишились паштети. А ну напишіть мені, закривати чи не закривати? Чи вам буде цікаво дивитись то відео, як я буду закривати печінковий паштет або свиний паштет. Ще я до кінця не вирішила, який. От. Пенсія прийшла сьогодні і можна вже купляти м'ясо. І теж ще не вирішила, чи купляти його на базарі, це м'ясо, чи купляти тут через дорогу в фуршеті. Не знаю. Що порадити, де краще купляти м'ясо? Усім смачного, хто обідає, і хай Бог береже вас і ваші родини. Будьте здорові, будьте всі сильні, мирного неба нам усім над головами.